Вона закінчиться колись. Про це кричатимуть усюди, знамена здіймуться увись, зітхнуть наповну усі люди. Затухнуть згарища домів, земля ізранена спочине, батьки стрічатимуть синів, серця додому їх полинуть, вже відтривожиться народ, сирени небо не порушать, не буде більших нагород, як спів пташок до ранку слухать, не буде відчаю і сліз, і втрат ніколи більш не буде, руїн не буде більше скрізь, й не йтиме вічно чорний будень. Пітьми не буде навкруги, веселка небо розмалює, бо згинуть наші вороги, і час вже рани зарубцює. Небесна синь щарує знов, літак мотором все заглушить, не принесе він смерть і кров, а миром звістки всіх зворушить. І буде мир у всіх хатах, і цей день прийде, чекайте, люди, ми знов забудем слово страх, але ціну вже не забудем.